Сьогодні, 25 грудня, ворог вчергове атакував наше місто шахедами. Станом на 14:00 відомо про те, що зруйновано один із поверхів в багатоповерховому п'ятиповерховому будинку. Відомо про те, що одна людина загинула, 5 травмовано, серед них одна дитина. На місці працюють всі екстрені служби, газова служба, теплові служби, обленерго, ДСНС, поліція. Зараз тривають роботи по ліквідації наслідків, придушення пожежі. Після цього розпочнуться роботи з консервації вікон для того, щоб люди мали можливість зайти в свої квартири. Готуються місця для відселення людей, хто не зможе переночувати у своїх знайомих або у кого немає такої можливості. На місці події розгорнутий пункт незламності, де буде можливість отримати психологічну допомогу, обігрітись як команді, яка приймає участь у ліквідації наслідків, так і мешканцям міста. В подальшому будемо інформувати про події.